Всім добрий раночок. У мене перерва між походами в гори була невеличка, бо я їздив в Київ. Грубо кажучи, одну ніч переночував і знову ми вийшли на денні вилазки. Зараз ми йдемо на гору Кострича. Поки що тут трішечки легше, ніж ми йшли на Кукул, менше болота, легший підйом. З нами тепер собачка. Коротше, нам трошки веселіше і трошки інша компанія у нас уже. Від нашого старту маршрут до верху Кукола має зайняти десь коло дев'яти з половиною кілометра. По маршруту... Ой-ой-ойки! По маршруту знайшли от водички, можна тут посьорбати. Це як я, в принципі, і зробив. Отако. Тут просто цей Форт Бояр треба пройти, для того, щоб води сьорбнути. Ну це ще погодка суха, бо, я так розумію, засуха була. Ну як засуха? Сонечко світило декілька днів. Оцих, що мене теж не було. І до цього теж трошки були просвіти сонця. Коротше, погодка покращилась. Сонечко світить, двадцять градусів. Сьогодні перше травня. Весна в цьому році прийшла і в Карпати на місяць раніше, ніж зазвичай. Ну, я думаю, що хто живе в містах, наприклад, як я в Києві, то ви теж побачили, що вже на перше травня вже каштани теж вже порозцвітали. Хоча зазвичай це на День Києва в кінці місяця відбувається. До речі, Кострича – це теж одна із гір, де ви можете в сезон застати крокуси. Я думаю, що сьогодні ми їх вже не застанемо, бо вони вже повідцвітали. Знову ж тому, що весна прийшла раніше, зазвичай вони десь в травні є. Але я думаю, що в наступному році ми їх зловимо багато. От, обзор на собаку. Майже бордер-колі, може і бордер-колі, отака от вона мокренька, це тільки одну лужу вона знайшла і коров бачить. Вон інстинкти. Собаки своє беруть. Я як пастух, до мене от йде моя худоба вся. Пастушя собачка теж не нюхала свою роботу. І все, коротше, ми тут будемо зараз пасти корови. Вечором доїти молочко. Будемо кушати бринзу. О, бринза одразу буде. Ми. А, пішла сюди, бля. Мийка. Мийнька, йди сюди. Йди сюди, корова. Ой, злякалася. Не хочуть корови давати цицьки трогать. Вон, діти перший раз коров побачили. Ой, вона більше собаки заінтересована. Коко, іди сюди, ні!
Вадик! Вадик, ну що?
Отак от, ми, звісно, не цигани, але походу ми тільки що корову вкрали. Так куди, давай йди в іншу сторону. Отак от. Ну, давай, пішли, йдем. Йдем, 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 не відставай.
Спеціальне відео для городських, обзор корови. Дивіться, це ось морда коров'яча з рогами. А оці от штуки, якщо дергати, можна молока напитися. А от там краще нічого не дергати. Звідти інколи теж випадають ліпьошки. О, дивіться, там тільки що робилися маленькі корови. Не буду показувати як. Дивіться, от ще одна до нас іде в гості. Що ти хочеш? Так, трошечки опять враження спорчені, як ото було на грофі з колибою. Бо я от десь там, коротше, лупанувся в гілку в цьому лісі. Так що все, гора отримає на один бал менше. Щось, коротше, я і не дуже то і високий, але, блін, постійно головою б'юся. У нас змінився трішечки кут нахилу, тепер ми вже йдемо під гору. Це означає, що у нас скоро буде вершина десь. Ось тако, коротше, ми карабкаємося. Горка досить легенька, я кажу, єдине, що е, трішечки спортило про неї думку, це трошки головою влупився. А так поки що норм. Зараз ми вийдемо наверх і подивимося, які тут краєвиди відкриваються. По ідеї має відкритися повністю весь Чорногірський хребет та, можливо, Горгани буде видно. Сейчас будемо делать то, что нельзя делать в горах. Тільки собаку заберите, пожалуйста.
Коконя? Коконя? Іра, покличе?
Коко, иди сюда.
В голове это было трошки повеселее. Тогда камень. Обязательно треба з ровною спиною. Вот так вот взяли. І туди в бабушек, які ззаді йдуть, кидаємо. Я случайно выкинул собаку. Короче, так делать нельзя, камни не можна скидывать. Це я вам просто показую, що ви так не робили. Понятно? Ну, так делают только придурки. Вот, поэтому я так и сделал, в принципе. Короче, ми знайшли ще одне місце, де, ну, нельзя скидать камни. Вот тут вот. И вот тут росте дикий камень. Я его сейчас буду доставать. О, вот така бляха-муха.
Я його як спінер кину. Фу, хоч руку не перепутав. Ой. Так, ти не убігай опять. Короче, вот так вот тоже нельзя делать. Ми, по-моєму, тільки що якусь стару женщину камнем пришибли. Але на все воля Божя. Насправді приколи приколами, але реально каміння і всякі посторонні предмети скидати не можна. О, кстати, зараз за про каміння. От бачите, дерево впало, по-моєму, це бурелом називається. Під ним, як я пройшов, взагалі проходити не можна, бо воно може в будь-який момент сунутися і причавити людину, яка під ним йде. І от, повертаючись до камінню і викиданню всяких штук в обрив, ну, я то був певен, що там нікого нема, і що воно ні на які інші стежки не сходить. Тому я, в принципі, так от чисто поприкалуватися на відео, рішив, ну, повиділуватися перед вами вирішив, але так ми не робимо, я так теж не раджу робити, так що не повторюйте за мною такі штуки. Краще знаєте, що повторюйте? Коли йдете в гори десь і та взагалі на природу, бачите якесь сміття, забирайте з собою, то що інші там понасмічували. Зараз я вам дуже прикольну картину покажу. Ми виходимо з лісу, приготуйтеся. Ну, собака в шокі від цих краєвидів. Е, насправді з цього ракурсу я ще не бачив Петрос Говерла та взагалі Чорногірський. Він тут повністю відкривається. Якщо я не помиляюся, можна звідси побачити навіть обсерваторію на Піп Івані. Зараз будемо дивитися. Да, це Чорногорський хребет у нас тут весь. Там вже дівки фотографіруються, тут вже загорають мертві. Ой, бананка! Вийшла, коротше, на полянку. Тут е, є озерце. Я думаю, що воно більш наповнене, коли сніги сходять. І, походу, зараз собака не хоче забіжати, я зараз біжу за нею, щоб її зупинити. Коротше, і от озера. Вид на Чорногірський. Я кажу печеньку піджовую. А, печенька упала. Там Говерла. Там. Куда пошла? А йди сюди!
Я думал, ты мне.
Дивіться, там жаба. А куда? О, крокуси. Дивіться. Трошки крокусів лишилось. Який красун. Опа. І ось около водички пасеться. Тут, коротше, жабу тільки що бачили. О-о-о-о! Чуть сам не покупався. І тут рибка якась плаває. Дивіться, як прикольно.
Більше виглядає просто як калюжа якась. Блін, мужики, дивіться опять, яку класну палку знайшов. Це, короче, топор девятого уровня. Ой, ну это двурукие, я одним пользуюсь. Это говорит, бе робить. А ми трошечки почилили, знову от в лісі гуляємося. Я вам забувся сказати, що висота гори тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять метрів над рівнем моря. І ось ми йдемо на верхушку. Тобто виходить, що вона на сорок, на сорок три метри вона вища, ніж кукол. Так, палки, я їх уже не люблю. В одну влетів. Е, і вони знаходяться чуть-чуть з іншого ракурсу, точніше, чуть з іншого боку. І з іншого ракурсу нам відкривається Чорногірський хребет. Горгани від нас ще далі знаходяться. І тут, коротше, поки що ми були на одній полонині. Зараз йдемо на другу полонину. І там же на самому верхі буде, скоріш за все, ще одна така галявина. І, як ми бачили знизу, там лежить ще сніжочок трошки. Як я вам і казав, коли ми гуляємося, ми бачимо ось такі от поміточки. Вони є різних кольорів. Це у нас, наприклад, в кольорах вільної Білорусі. Ми вже вийшли ось на другу полянку. З неї також відкривається вид на Чорногорський хребет весь. Горгани ми вже загубили. І ось тому буде видно це село. Що за село, я не скажу, бо це треба дивитися по карті. А я трошечки, ну, дурачок, не подивився. А ні, горгани трошки видно. Воно стерчить хомяк і стерчить синяк. Дивіться, які гарні тіпи тут ростуть. Їх тут багато. Отам от росте вся полянка. І отуда все. Ну тут мені більш на Костричі подобається. Чи Кострича, Кострича. Не знаю, як правильніше казати. На Куколі, якщо брати, то там дорога повністю виїжджена машинами і там всякими іншими якимись мопедами. А тут взагалі воно, коротше, не виїжджене і, типу, цвіточки ось, бачите, я їх навіть руками трогати не буду. От поруч, щоб вам показати. Десь чув мудрість, напевно, якась китайська, бо китайці вони всі мудрі, походу. Кажуть, що якщо вам подобається квіточка, ви її вириваєте, а якщо ви любите квіточку, то ви її поливаєте і ухажуєте за нею. З висновками я поспішив, тут трошки розбита стежка. Ось, але дивіться, тепер тут кропу, крокуси Кругом просто. Ну, це йдуть по підстежку. На стежці все пробивається. Однозначно, все-таки ця гора, хоч ми ще до верхівки не дійшли, буде краще, ніж Кукол. Навіть за рахунок того, що перша дорога все-таки ціліша. Подивіться, скільки тут типов росте, цих фіолетових. От. Вони всі на дорожці. Ну, коротше, тут кайфів набагато більше ловиш, ніж на Куколі. Хоча Кукол теж досить прикольна гора. Якщо у вас є варіант піти і туди, і туди, то йдіть і туди, і туди. Це дуже хороші варіанти для денної вилазки в гори. А ми поки що будемо йти далі, насолоджуватися крокусами. Коротше, от уже верхушечка. Вот. Блін, все-таки я вас на один метр обманув. О, ми опять крокуси нашли. Дивіться, ось його вони ростуть ще. Вже якісь пов'явші, опять красивенькі. Отак от в лісочку. Чуть-чуть сніга, я в футболочці тусуюсь, і он... Ой, як тут пройти обережно. Опа, обережненько. Опа. Дивіться, тут сніг тупо пробивають такі тіпочки фіолетові. А ми знову в лісі якомусь. Знову йдемо до Хагріда. Хагрід попросив, щоб ми йому помогли там якусь настоянку зварити, бо в нього якесь з його тварин захворіло. Треба помочь її вилікувати в лісі. От ми йдемо зараз збирати йому лікарство. Ой, а де я потерявся? Дуже хочеться пити. Зараз ми будемо йти. І десь треба уронити, коротше, в якусь лужу води і насьорбатися трошки. Бо це прям ужас. Не розрахували з водичкою. Я взяв літр. І половину, поки ми ще доїхали, я випив. Думав, що можна буде десь напитися з калюжі. Але не вийшло напитися. Ну, точніше, як я тоді не хотів, я своєї води насьорбався. І от тепер дуже сильно спрага мучить. Плюс собачку треба було водички напоїти. То тепер іду, обсасую поки що сухі губи. Ще вже відчувається, крім спраги, і желання оце упасть губами в лужу. Голод. Зараз ми спустимося, дійдемо до якогось крастікрабса, трошечки щось пожуємо там.
І все, або вечором будемо жарити шашличок опять. Накупимо м'яска, накупимо кока-коли. І все. І будемо собі жарити на мангальчики м'яска і кайфувати, і запивати це все кока-колою. Ну, але кока-колою без сахара, тому що ми, ну, спортсмени і чоловіки, які слідять за нашим здоров'ям і за кучей крокусів, кстати. Дивіться, ну, ще одна поляна з крокусами. Сейчас побежим к ней. Опа. Опа. О, ростуть. Ну, я просто хожу і перевіряю, чи ростуть вони, чи не ростуть, бо, ну, ростуть. А ми зараз йдемо на спуск, ось жовта. І тепер у нас маршрут пише, що нам шість кілометрів по ньому спускатися. Зараз у нас шістнадцята десять. Скільки ми піднялися і скільки у нас часу на підйом пішло, я навіть приблизно не знаю, бо ми постійно зупинялися, втикали, валялися. Ну, якщо грубо-грубо кажучи, ми почали підніматися, напевно, десь пів одинадцятої, одинадцять. Піднялися, там полежали, подивилися, там полежали, посиділи. Женщина, господі, хватить дебоширить. Оце женщина спеціально нанята для того, щоб топити сніг в горах. Так от, на чому я зупинився? Скільки по часу у нас на підйом зайняло, я вам не підскажу, але це було досить легко і досить швидко. Ми піднялися, враховуючи те, що ми постійно втикали. Зараз ми спускаємося. Спуск у нас пише, що має зайняти десь коло одної години. Я думаю, що ми спустимося швидше, ніж година. Ой-ой-ой, тут трошечки снігу лежить. Коротше, знайшли ми печеньки в кармані, знайшли де водички набрати, щоб змочити наші губки. Ммм. Кайфуємо. Собачку ми теж водички напоїли. Якщо за собачку не переживайте. Ну все, мужики, я це зробив. Я знайшов дуже класну палку, як у Гендальфа. Дивіться. О, яка патика. О, опа! Дивіться, яка голова. Тупо, щоб отак от ходить, мені ще треба якихось полуросліків, я їх теж маю кудись вести. І отак от іти. Ой, хто падає. Ні, ну ви представляєте, який фарт. Я знайшов ще більшу палку Гендальфа. Дивіться. Ну це тупо для мага-великана така палка. Вот тут голова дракона зверху у нас. І от така от вона велика. Вона, коротше, вище, ніж я. Набагато, дивіться, наскільки отака от. Ну, це тупо тут сильне колдовство в цій палці має бути. Вона прям дуже має сильними такими колдовськими чарами володіти. Ну, поки що я ще заклинання не знаю, яке можна е, використати, але я його знайду і наведу на всіх срачку. Вот. Короче, Хагрид, придурок, опять послав у нас вот этот лес, там, де вампіри живуть. Дивіться, ось тут От від цього камня, якщо піти отуда, бачите, там вхід в тайне логово вампірів. Е, ми тут уже передали посилку, яку він передав. Ну, показувати вам це не буду, тому що вампіри вони дуже злі. Так що просто повірте на слово, що ми вампірам передали посилку і все. Коротше, то, що я роблю, теж не робіть. Оце бачите, каші багато їв і руками тупо дерева вириваю з землі. Е, насправді це дуже така небезпечна штука. Я всіх своїх людішок попросив, щоб вони трошечки далі відійшли від мене, бо, ну, коротше, діло, там коріння воно росте е, так, що я, в принципі, розумію, що на мене воно не могло впасти, і плюс я його так підштовхував, щоб воно падало тільки в одну сторону. Тому я плюс-мінус мав якусь впевненість, що воно на мене не впаде. Коли я почув, що воно вже починає, знаєте, оце до точки невозврата доходить, коли оце от в школі каталися на стулі, і оце от такі опа, і все, і вже далі тільки назад летіть. От е, тоді я вже тікаю від дерева. Отак от. А так воно може дуже сильно привалить. І, ну, коли взагалі сильні вітра, людей багато може прибити деревом або гілками з нього. Це там забої, травми, смерті, там ліпьошки піддерев'яні. Так що це така небезпечна штука. Тут, я не знаю, це можна рахувати за те, що я щось хороше зробив чи ні, бо це сухе дерево, яке могло в будь-який момент завалитися на стежку і когось прибити, якби хтось під нею був. А так нікого не було, дерево впало і все. Так що я вважаю, що щось хороше зробив. Ну як хороше, просто це я оправдую, тому що мені весело дерева валити і все. Ну і ось просто до прикладу, дерево, яке повалив вітер. Ось яке воно здорове. Дивіться, які коріння великі в порівнянні з дівчатами. Ось такі дівчата, от тупо під паличку. І ще по пів дівчинки, і виходить висота просто коріння цього дерева. От, отак от воно вириває. Все, дивіться як. Опа. Тупо стерчки якісь тут стирчать. Так що це дуже така небезпечна штучка. А ви знаєте, що з конями не можна робити? От підходить ззаді до них. Ой, та ну йди ти в сраку. <laughs> Ой, возмущается. Красивый кінь. Так, собака, а ну иди сюда. Будем тебя привязывать. Куда побежала? Куда побежала? Куда бегала, рассказывай. А ну сядь. Нет, сядь. Куда бегала, рассказывай. А ну что ты бычишь? А, пішов отсюда. Де звідси? А, кш.
О. Тупо биканули на бика. Можемо ставити галочку. Всім добрий раночок. Ну, у нас уже, звісно, не раночок. У нас уже обід. Ми їздили в Гуцулен, там погуляли. Ну там я вам нічого не знімав. Е, зараз ми приїхали в Микуличини. Е, трошечки тут сказали, можна пройтись, і ми вийдемо на каньйон. Бачили, що це дуже така, типа, інстаграмне місце, дуже все прикольненько. Ну, поки ми йдемо, е, місцина така, наче тут мають ведміді жити. Типа, ну, антуражненько все. Дивіться, воно як водичка синенька. Зараз я знайшов якусь смотрову площадочку, вийду на неї, ми глянемо, що це взагалі тут у нас несеться. Ну да, приколясно тут. Так, я тут уже трошечки спускаюся вниз. Дівки воно фотографіруються. А я хочу до водички поближче спуститися. Нема, правда, за що триматися. Тому я як пес район тримаю цей патрон. Очікування були, що він більший, але він такий не дуже великий насправді. Але прикольний, дивіться. Типу жух. Жухує, слизькувато і холодно. Камінці, там мостичок. Можна тут прогулятися. Можна вийти, де є глибина нормальна. Типу, ось що, отам глибина є, десь ось там от водоспади. Зараз, може, до водоспадів ще пробіжуся. Коротше, ми не шукаємо легких способів перейти. Вот тут річка. Ой, тече. Дівки фотографіруються. І ми отут от по водичці. Переходимо зараз отуда і отуда. А ще у хлопця тільки що крос уплило, наче спасательна операція, треба спасти крокс. І це як тут прикольненько. Ось тако. Виглядає вообще, ну, класно. Ой. <laughs> Привіт. Фух, ви вже представляєте, ми вже там втратили надію, що все, крокс не знайдемо. А я все одно вирішив ризикнути. Знаєте що? О, так що трошки будьте більш вперті, ви будете знаходити крокси. Буквально трошечки ми не дійшли. Правда, я тепер по дуже важкому підйому піднімаюся. Бо цими ногами по шишечках треба буде спуститися, ноги помить. Але знайшли. Все чотенько. Той раз я ще ступанув сюди, підзалізся на верхівку водоспаду. О! Через пару днів повернувся, заліз сюди все-таки. Зараз хочу полізти десь от сюди наверх. Коротше, метрів дванадцять десь цей водоспад, якщо я правильно порахував, бо я рахую точно неправильно, але десь такий він, височенький. Але прикольно, дивіться, яка фігня.
Я дебіл, я почав лізти по дуже небезпечному схилу, де тут постійно все осовується. Вище ще гірше. Всі руки собі пожалив якоюсь чи то крапивою, чи то якоюсь херньою, ноги собі подрав. Але я хочу все-таки туди вилізти. Не знаю, наскільки це вийде. Нахил, зараз я вас вирівнюю. Десь отакий от, коротше, йде. Ну це тут трошки нижче ще гірший, а там вище теж нахил, коротше, ось бачите, де вже ось такий. Не знаю, як я там буду лізти, а ще більше не знаю, як я буду спускатися. Я так багато сил тільки що витратив. Я виліз нарешті. Зараз буду йти до гирла водоспаду. Сподіваюся, що знайду, може якась все-таки стежка буде. Буде легший спуск. Бо я піднявся під таким схилом, де одна помилка якась була б моя. Я б розвалився би нахрен. Перед нами ось річка, і вон вже воно спадає вниз. Зараз я там буду, і ви це побачите на власні очі. Це, звісно, взагалі прикол, дивіться. Так, зараз ви маєте підписатися на цей канал і поставити лайк, бо я зараз буду робити щось дуже дебільне, що робити точно не можна. Е, я залізу на оцей камінь для того, щоб мене вон з того, коротше, пагорба мене сфотографували. Так робити точно не можна. Це запам'ятайте, бо тут можна розвалитися за нехрен. Ноги мої сильно вже заледеніли. Я в водичці стою. Оцей камінь, він трошки рухається, тому на нього я не сідаю. Дивіться, тут вода туди тече, ноги замерзають. Коротше, як виявилося, це я придурок, який поліз через якісь кущі. Тут більш-менш цивільний спуск є. Е, понятно, що вам тут прийдеться задіяти дві свої ручки, ой, і дві свої ножки, але це краще. Ой-ой-ой-ой-ой. А, дивіться, в мене рана в виді моху на руці тепер. Е, це набагато менш екстремально, ніж те, що було до цього тільки що в мене. Щоб розуміло, що таке рафтинг. Це у нас дядько-інструктор. Коротше, оце от рафт, а то, що ми робимо, це рафтинг. Весло, якщо тут під ноги кину норм.
Всі вперед, хлопці, дівчата, всі вперед.
Ого, яка каменюка.
Обережно ще. Ой, ми в камінь щас влетим.
Що, міняємося місцями?
Чи ні?
Ні, нормально.
Ні, не влетіли. Отак от пройшли порожки. Блін, але прикольно тут. Ой, тут треба тримати нормально телефон, походу.
Так, так, бо тут дуже гарно.
Привіт, мої любі глядачі! Я знову повернувся з походу, повернувся вже насправді давно, бо сьогодні я їду знову в гори. Трішечки захворів і хочу попросити вас, щоб ви підписалися нарешті на цей канал. Відео будуть виходити, я вважаю, все частіше, точніше буду старатися, щоб вони виходили все частіше. Давайте доб'ємо вже тисячу підписників, тоді в мене вже підключиться монетизація і в мене буде більше мотивації і більше можливості знімати для вас щось якісне. Також не забувайте про свої лайки, коментарі, згадки в сторіси і так далі. І це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. А наразі поки що я з вами прощаюся, буду збирати спорядження до походу і буду намагатися вилікуватися. От, все, ви теж не хворійте, кушайте кашу, пийте чайочок. Все, всім до побачення.